Вітаю! Отже, на зламі сімнадцятого століття термін «військо запорозьке» описував, уявіть собі, дві дуже різні, але водночас, ну, дивовижно пов'язані групи воїнів. З одного боку, це була офіційна армія на службі в короля, а з іншого – вільні лицарі Січі, які нікому не підкорялися. Як же ці два світи існували поруч, як вони конфліктували і як, як вони об'єдналися, щоб змінити історію Європи? Нумо з'ясовувати. А почати варто саме з цього – степ та воля. Це ж не просто красиві слова, правда? Це, по суті, їхній життєвий код, їхня Д Н К. Саме це нестримне прагнення до свободи, до самовизначення було тим двигуном, що вів їх уперед і, зрештою, визначив їхню долю. Так як же це можливо, щоб під однією назвою ховалися дві настільки різні сили? Щоб це зрозуміти, нам треба розібратися у двох ключових значеннях поняття «військо запорозьке» того часу. Тобто, по суті, ми маємо справу з двома паралельними реальностями під однією вивіскою. Перша – це Запорозька Січ, такий собі грізний, незалежний центр вільного козацтва, що живе за своїми законами. А друга – це реєстрове козацтво, офіційно найняте на службу польсько-литовською державою. А тепер давайте порівняємо ці два світи напряму. Подивимось, у чому ж була та сама фундаментальна різниця між цими двома, скажімо так, фракціями. Ось тут усе видно, як на долоні. Зліва – реєстровці. Вони на державній службі, отримують зарплатню, мають офіційного керівника, якого призначає влада, і головне їхнє завдання, тільки вслухайтеся, стримувати інших козаків. А праворуч – нереєстрові, тобто запорожці. Їхній центр – Січ, їхній лідер – виборний отаман, а їхня головна справа – це сміливі походи на володіння Османської імперії. Просто два різні світи, які якось існували поруч. Але ж чому козаки взагалі йшли на службу до короля? Ну, Річ Посполита пропонувала цілком реальні бонуси. По-перше, звільнення від податків. По-друге, право володіти землею. Плюс власне самоврядування і, звісно ж, стабільна платня. Для влади це був спосіб хоч якось контролювати цю козацьку стихію, даючи частині з них офіційний статус і привілеї. І цей контроль був, знаєте, дуже суворим. От, наприклад, Роставицька угода тисяча шістсот дев'ятнадцятого року встановила реєстр всього-навсього у три тисячі осіб. Просто уявіть собі, тисячі воїнів, які вважали себе козаками, раптом опинилися поза законом. Це, звісно, лише підливало олію у вогонь і посилювало напругу.
Та, попри всі ці політичні розбіжності, у військовому плані це була одна культура. І реєстрові, і нереєстрові були справжніми майстрами своєї справи. Їхньою головною силою була піхота, озброєна рушницями. Вони мали легендарну флотилію чайок і вміли віртуозно використовувати всі роди військ. І коли ці дві сили об'єднувалися, вони ставали практично непереможними. І ось в історії з'являється людина, якій вдалося очолити і об'єднати обидва ці козацькі світи. Петро Конашевич-Сагайдачний – це була абсолютно унікальна постать. З одного боку, шляхтич, який отримав блискучу освіту в Острозькій академії. Це дозволяло йому говорити з польською владою на рівних, а з іншого, він був безстрашним воїном, який здобув колосальний авторитет на Січі. Просто погляньмо на його шлях. У тисяча шістсот шістнадцятому році він очолює типовий запорозький похід на Кафу. А вже у тисяча шістсот вісімнадцятому веде козаків як союзники Речі Посполитої на Москву. Але ключовим, просто геніальним ходом став тисяча шістсот двадцятий рік, коли він записав усе військо і реєстрове, і нереєстрове до Київського братства. Це об'єднало їх не просто як військову силу, а як захисників спільної ідеї – православної віри. І ось він, момент істини. Битва під Хотином. Місце, де ці два світи мали стати однією силою. Що тут вражає найбільше, так це масштаб. Погляньмо на ці цифри. сто п'ятдесятитисячна османська армія проти якихось тридцяти п'яти тисяч поляків і литовців. Без понад сорокатисячного козацького війська, яке привів Сагайдачний, результат битви був би, м'яко кажучи, передбачуваним. Козаки не просто допомогли, вони фактично вирівняли сили. І справа ж була не лише в кількості. Козаки принесли з собою свою унікальну тактику. Вдень їхні табори з возів були неприступними фортецями, які витримували будь-який натиск. А вночі? Вночі вони перетворювалися на справжніх привидів. Їхні зухвалі нічні вилазки сіяли такий хаос і паніку в османському таборі, що це важко уявити. Ось вам лише один епізод, записаний очевидцем. Козаки не змогли забрати важкі османські гармати, тож вони просто порубали колеса сокирами і відтягли дві гармати до себе. Можна тільки уявити собі розпач і лють османського султана. Це ж ідеальна ілюстрація козацької винахідливості та відваги. А результатом такої тактики стали просто колосальні втрати для османів – понад сорок тисяч загиблих. Для могутньої імперії це був справжній шок. Вони були змушені зупинити свій завойовницький похід і просити миру.
Битву виграно, але що це означало в довгостроковій перспективі? А те, що перемога під Хотином назавжди змінила статус козацтва в очах усієї Європи. Сучасники чудово розуміли, хто став справжнім героєм цієї битви. Ця цитата з тогочасного літопису не залишає жодних сумнівів. Саме козаки стали тим вирішальним фактором, що схилив шалки терезів на бік Речі Посполитої. Отже, ключовий висновок. Хотинська битва не просто врятувала Річ Посполиту, вона зупинила просування Османської імперії вглиб Європи. І вона перетворила козацтво з, так би мовити, регіональної проблеми на силу, з якою відтепер мусили рахуватися абсолютно всі. І ці слова, написані на похорон Сагайдачного, повертають нас до самого початку. Вольність. Козаки довели, що їхня боротьба за власну свободу може бути водночас і служінням батьківщині, і захистом усієї Європи. Вони здобули свою вольність не грішми чи привілеями, а власною кров'ю. І це залишає нас із головним питанням: як одній силі вдавалося настільки ефективно служити короні, але водночас так затято боротися за власну свободу? Мабуть, саме в цьому парадоксі, у службі за свободу, у вірності короні і вірності Січі і криється унікальна природа українського козацтва – сили, яка назавжди змінила історію.